Країни Європи щоденно демонструють неабияку підтримку України на військовому, дипломатичному та гуманітарному рівні. Днями з Німеччини до Чернігова надійшла допомога для двох медичних закладів – Другої міської лікарні та Чернігівської обласної. Цього разу вони передали 12 функціональних ліжок, по 6 на кожен заклад. Тож сьогодні ними вже користуються пацієнти.
Дуже зручний для наших хворих, і вони з таким задоволенням отримали цю звістку і як користувались, то казали, що ну це сказка. Дуже дякуємо волонтерам, які нам доставили таке удобство, таке задоволення.
Чернігівський волонтер Валерій Воробей каже, що окрім того, що Німеччина постійно підтримує медичні заклади матеріалами й обладнанням, вона також допомагає з безкоштовною доставкою.
Особливістю цього проєкту є, окрім того, що самі ліжка, вони гарні, вони відрізняються від звичайних радянських, тим, що у них є колеса, тим, що у них є приводи, що їх можна піднімати, опускати, що вони можуть вільно пересуватися і так далі. Тобто вони самі по собі є цінними. І друге, власне, і, мабуть, це навіть найважливіше, це те, що, власне, доставка цих ліжок з Німеччини для нас була безкоштовною. Ми не витратили жодної копійки ні з одного бюджету, тобто не з державного бюджету України, ні з обласного бюджету, ні з міського бюджету. Ми не витратили ні копійки волонтерських коштів, тому що всю цю доставку нам оплатила німецька компанія Deutsche Bahn. Це, власне, Deutsche Bahn – це великий такий концерн, це транспортний гігант, можна сказати, це аналог нашої Укрзалізниці.
Із перших днів повномасштабного вторгнення різноманітні підрозділи компанії об'єдналися та створили спеціальний проєкт із доставки гуманітарних вантажів із Німеччини. Таким чином, усю допомогу до України вони доправляють безкоштовно.
Концерн Deutsche Bahn це все фінансує, за що ми їм надзвичайно вдячні. І, власне, для нас, як для нашої волонтерської групи, так взагалі для Чернігова, для Чернігівської області цей проект поки що є безпрецедентним. І тому от зараз я би хотів звернутися до наших, скажімо так, колег-волонтерів, до представників місцевої влади, до представників адміністрації і так далі. Якщо є можливість знайти якісь гуманітарні вантажі в Німеччині, то ви, будь ласка, скажіть про це нам, ми зв'яжемося з Deutsche Bahn і ми зможемо це доставити до Чернігова безкоштовно.
Завдяки такій співпраці волонтерські організації та благодійники зможуть більш ефективно використовувати свої кошти, наприклад, зекономлені гроші витратити на закупівлю тепловізорів та інших необхідних речей для наших захисників.